Сьогодні у нас знову забираємо три Рівіана на Канзас. Ну, така машинка, я думаю, ви вже бачили. Прикольненька. Так. І ще прикольні тут є такі ящички, яких немає у звичайних пікапів. Отут кнопка. Я спочатку не знав, як нажимається, думав якось тут, думав на ключах. А ось кнопка така. Раз. Раз. Дивіться, така штука. Прикольно, ну прикольно. Даже розетка є на 12. І тут ще мусить щось відкриватися, походу. О, якась аптечка, походу. Ну, прикольно, що я вам скажу. Прикольно придумали. А двері, я ж кажу, закриваються так не мусить в нових автомобілях. І мусить закритися, щоб я не гримав дуже сильно. Ладно, забираємо. Перша з трьох. І, до речі, ось я хлопнув, як у своїй старенькій, ну, і не закрилося. А вона зараз не поїде. Так, ладно. Погнали. Тут круто, що є, бачите, які класні камери. Так, заряд в порядку, бо коли малий заряд, то не можна типу брати. Є мінімальні, там 200 миль. Ну і їдемо. Ну вона... Ах, електричні, звісно, машинки стартують, ну, дуже швидко, дуже класно. Так, там хтось там теж поїхав, а ми тут несемося. Так, одна, ще одна. І одна я не знаю, де стоїть. Одна на цьому ярді стоїть, а друга я без поняття. Треба буде питати в когось. Тут ямку якусь вирили. Бачите, тут кругом камери, так що літати особливо не можна. Добре. Ще їздити не вміє. Тут він мусить поворачувати тільки з правої сторони. По правилах. Ото такі пікапи, ну бачите, виїжджає аж на мою полосу. А він, бо він мусить їхати, повертати там, де я. Отож так, їздять, не знаючи ні правил, порушуючи багато законів. Ладно, висота, можливо, в нього ще проходить, але по вазі не проходить, по-любому. Чесно, я б таких би здавав би. От просто б здавав би. Давай, заїжджай, малыш.
От така зима прийшла. Вчора вечором нічого не було. Сьогодні у нас зима. Ну що ж, будемо їхати по зимі. Рівенчики бідолашні. Зараз я в Канзас-Сіті загружаю ось такого сервісного трачка. Їде у Вісконсін. Цього тижня я спробую зробити одне велике відео за весь тиждень, що я робив. Побачимо, як воно зайде. Зараз, значить, я забираю цього у Канзас-Сіті, бо я привіз сюди Рівіани, три пікапчики. Намагався знімати там трошки на одну таку цікаву камеру, але вона знімає дуже неякісно. Я попробую вставити відосики з неї, як я грузив Рівіани. От, тому починаємо фактично свій шлях звідси. У нас сьогодні зранку був сніг, вже, правда, він розтав, але було все повністю біле. Холодно, зима прийшла. Ну, починаємо роботу. Яка красота. Дорога закрита, об'їжджаю якимись нитрами. Але що робити? Не подобається мені їздити з Канзас-Сіті на Айову, а потім на Міннесоту. Бо це, виходить, піднімається на північ, а звідти постійно з Канади дує дуже сильний вітер і паливо спалюється дуже сильно. Ну і їхати так проти вітру кидає, не дуже свистить, ось майже нічого в кабіні не чую. І, до речі, бачите там хмари? Там трошки свобідні, а там. Вона не просто так там висить. Вона там нормально снігу накидає, а я туди їду. В сам Міннеаполіс. Через Демойн. Радар показує, там сніг мете.
Забрав третю. І ще одна четверта є. І щось у мене великі сумніви, що я поставлю оцю під оцю і не буде більше, ніж 13,6 feet. Із-за того бакса. Ну, побачимо. Для цього треба пробувати. Зараз момент істини. Чи влізе, чи ні, бо 2001 Toyota Highlander. Перестановочка. Та ти що, я обожнюю цей трейлер. Стало наче так і треба. А я переживав. Ну зараз тут, якщо чесно, боюся там при поворотах, щоб не чіпляло, але все нормально. Бо інколи при поворотах, коли тут дуже близько і кути, то може чіпляти, але нормально, нормально. Все окей. Так. Зупинився на rest area, бо надо. Не хочу загубити цей листочок. Реєстрацію треба скотчем заклеїти. А, трохи закріпив, думаю, тепер точно не відірве. А так, наче все нормально, продовжуємо шлях. Слизько, капець, а там уже аварія була, я проїхав. Страшно навіть знімати, бо носить. Ну поки у нас їде, полоси їдуть, а там он помаленьку. Їдемо в Міннеаполіс, там сніг, буря і так далі. Ну, помаленьку будемо їхати. Не дорога, а ковзанка. Чесно, мені ще їхати десь годину 40 бажано б. Але я перший раз в житті, не в житті, а за останні 3-4 роки, як їжджу на траках, боюся їхати. Я не знаю чому, але у мене якийсь страх, якась тривога. От я не знаю чому. О, дорога слизька. Трак гребеться дуже сильно.
І в мене, виходить, на траку, я вже, можливо, казав, Air Brakes, а на трейлері Electric, тобто Hydraulic Brakes. І виходить, коли я торможу, то трак зразу моментально реагує, а трейлер через пів секунди, а то й секунду. І виходить, я стопорю трак. А це дуже небезпечно, бо може настати jackknife. Може зложити мене дуже швидко. Плюс я не можу приспособитись до коробки, щоб не перегазовувати і не прогрібатися. Бо потужність у цього мотора набагато більше, аніж у пікапчика, на якому я їздив. Пікапчик постійно брав так в натяжечку, а цей зразу понижає і дає газу. Ну, думаю, дотягну. Ладно, треба цього обігнати. Побачимо, побачимо. Чого я поїхав у цей Міннеаполіс? Ай, коротше, в останній раз в цьому році. Хтось уже знову припаркувався. Поліцейський все. Та дорога капець небезпечна. Я не знаю, видно вам що чи ні, але ну, це жесть. Але поки їду, ще годинка, ще годинка. В принципі, я зараз їду десь в районі 90 км на годину. Ще not too bad. Паркуємося на парковочці спеціально для семіків. Надіюся, не загрузну ніде тут. Пробиваємо шлях. Думаю, десь тут остану. Ой, щось грузне. А тут я зараз стану. Оце замерзне. І зранку вже не виїдеш, по-любому. Ну, а <laughs> знову, як я люблю казати, зранку буде зранку. Тут, в принципі, нормально. Зараз замикаємо всі машинки, взяв ключі. Окей. Ой, блін.
А та я не замикаю, це останнє, бо. Ну, йдемо в готель, да, погодка капець помінялась. Там запаркував трачок і стою в лінії <laughs> заказати їду, бо хочу їсти капець. Але вони замкнуті вже, <laughs> а в мене машини нема. Надіюся, взяну ордер. Ні, то ні. Ну що, жду. Ордер замовив. Пару бургерів <laughs> на вечерю і буду забирати. Alright.
There you are. You have a great night.
Thank you so much.
You're welcome.
Yeah, oh, about Pepsi?
Oh, yeah.
Yeah.
I don't have lids quite back here yet. Do you want me to go grab you one really quick?
No, no, it's fine, it's fine. I'm going to hotel.
All right.
Thank you so much.
Okay, you're welcome. Have a great night.
Have a good night. Отак. І працюємо. Не знаю, що там я назнімав вам. Коротше, їду получив, готель маю, трак запаркований. Все, йду спати. Там ще вон трактори продаються. Якесь село, коротше. Отак у селі, бачите, і є забігаловка. Ну тут хайвей просто проходить і готельчик, дилерська тракторів, і все. Люди працюють. Ранок прийшов. Я думав, воно трошки підростане, але воно навпаки накидує. Морозчик посилився. Блін. Не хочу зими. Он, бачите, заступом відкидає, не може виїхати. Бо оцей, можливо, я в нього попитаю, оцей лід замерз, як я вам і казав. Тому, можливо, і я не виїду. Блін, ну зараз будемо бачити. Дорогу чистять, слизько, але нормально, сіллю посипано. А можна потрошку помаленьку шкребтися, але обережно.
Наступний стоп. Скидаємо Equinox Chevik. Ми все ще. Це вже Вісконсин. Але все ще сніжить, мокро, слизько. Так, ну цю Equinox скинув. Зараз треба розвернутися. По карті перевірив, що тут є такий cycle. Ось бачите, це в Америці дуже популярна штука. В кінці вулиці або. Ну да, в основному в кінці вулиці. Або так як тут, бачите, cycle. Туди он до мотелю пішла дорога, але чітко розвернувся. І зараз їду 2 години на north, в північ. <laughs> У якусь таку глушомань. Ну, типу, там не така вже глушомань, але. Ай, блін, доставити пікапчика 2 години вгору, 2 години вниз, 4 години мінус. Отак. Да, платять, але за одного, ну не знаю. Так вийшло. Такі грузи зараз, такий маркет. Беремо, що найкраще, а потім добиваємо, і виходить, все найкраще було в глухомань. Тому і платять так, знаєте, добре. Все тоді, погнали. Розгружаємо пікапчика знову на супермаркеті, але цього разу так треба, бо він саме в супермаркет іде. Ось такий. Я не знаю для чого. Щось будуть возити. Остання на сьогодні середа, скидаю, сніг не перестає. Надіюся, я більше снігу не побачу на цьому тижні. Або ж побачу, але не такого важкого. Четвер, ранок. Сьогодні, значить, задача наступна. Загрузити 4 машинки з Chicago Heights, доставити, поїхати в Normal, Illinois, загрузити 2 Rivian Cargo Van і поїхати нарешті кудись, де трошки краща погода, аніж тут.
Отже, сьогодні на Chicago Heights ми маємо 4 машинки. Значить, GMC Sierra, розташовано на K19, це отам. Chevy Equinox X78 отута. Яке скло брудне в мене. HA17 GMC Terrain, це ззаду мене. І Y2 Ford Bronco, це отам з тої сторони. Все, загрузочка. Так, перша Sierra. Бачите, зима приносить свої такі несподіванки і навіть він номера не переміриш, але є дублікат на дверях. Ай, да, зима, зима. Так, ну наче без damage ів, бо якщо damage я не беру ніколи. Канцелюю, не хочу паритися. Вже не перший, не останній раз, так? Окей. Наче нема. Добре, забираємо. Третя машинка. Y2. Оцей Бронко. Але холодно триндець. Мінус 3, плюс дуже сильний вітер. Чувствується як мінус, не знаю, може 7-10. Так, які тут у нас, блін, все позамерзало. Ну, я думаю, наш треба заводити зразу. На все максимально. AC виключаємо. І сюди. Хай дує. А ми робимо інспекцію такі Бронко. Їх тільки почали випускати після, там, не знаю, кілька 13-го, кілька десятків, походу, років. Так я встановлюю. Поки лише заведений, хай скло розмерзається. Зараз підіймаю першу, руки вже так померзли, що не можу зжимати. Так, піднімаємо першу і всі заганяємо. Так, а де перчатки? Перчатки з цієї сторони, добре. Перший стоп у Мортоні, delivery, отуди в Enterprise. Оцю машинку новеньку. Зупинився так на shoulder і, бачите. Дай Бог, що такий великий ще shoulder можна дістати. Так.
Ну, знімаємо ці дві стропи, рампу і доставляємо. Так, рампу зразу. Наступний стоп — це саме місто ж. Всі ці машинки йдуть. Дилерська Форда. Буквально через 2 хвилини. А потім протягнути далі, і буде дилерська Доджа. І туди ще дві машинки. Delivery і все. А потім їду на нормал півгодини. Паркуватись буду на середній лінії, як і минулого разу, коли забирав старенького 2000-го рамчика 2500, десь місяць назад. Ось тут десь запаркуємось. Не хочу туди заїжджати, бо мені он де прапор мигає. Он там, бачите, ото біла така штука, то дилерська, куди доставляють дві машинки. А сюди одну. Бронко Delivery. Зараз треба заховати трошки рампу і протягнути вперед на пару сот метрів. І будемо доставляти останні дві. Чик, тут нема нікого. Чуть-чуть рампу піднімемо, не до кінця, і буде нормально. Хочу заїхати помитися. Пора трачок помити. Truck wash. Бо соль, пісок, грязь. Треба все-таки змити то все. Ну, не знаю, 60-80 баксів буде стоїть, якщо не подорожчало. Але тут швидко хлопці працюють. Це типа експрес truck wash. Надо ще піти рампи підняти, щоб помили знизу, зверху, постікало. Бо мене одна одну перекривають. Окей, так. Ось так позалишаю, щоб, бачите, і тут помили, бо накидало. І зверху. І тут аж так само. І нормально буде. Так, тут перевірити, щоб коли я поїду, не повилітало. Бачите, який грязний. Це жесть якась. Чекаю на ці нові, які будуть закривати все колесо, mud flaps. Бачите, все ж обкидує, ну це капець, тут обкидує, там обкидує. Ай, там летить. Зараз помиємо.
Я вже приїхав на Рівіани, але хочу показати, що вийшло. Нормально так, ні? Трошки тут напаскудили, але чисто, хоч змили. Можна їхати на штат, куди я поки не кажу, я їду. Будемо там відпочивати. Все, документи підписані. І ці птички вилітають у теплі краї. Let's go! Загрузився. І тепер 16 годин дороги. 1100 миль. Ну, по часу це займе сьогодні годинки 4, бо тільки стільки маю на логбуку. І завтра цілий день. Дивіться, як мені прилетіло, блядь. У мене нема слів просто. Кончений уроду там занесло, вдарився в бордюр і мені прилетіли каміння або грязь. Я надіюся, нічого не прилетіло по Рівіанах. О, бо це жесть. Це жесть. Нема слів, блядь, нема слів. А сюди ось прилетіло одне і туди. Помив, то виглядає дуже потужно. I like it. Апаратик. Ну, ось і кінцева точка цього довгого тижня. Манхейм, Орландо, Флорида. Фу, бачите, правду кажу. О Боже. Трошки міннесотовські і іллінойські холода мене підкосили. Ну, тут будемо тепер грітися на рестарті 34 години або до понеділка. Розгружаємо, доставляємо, підписуємо і думаємо, що робити далі.
Отам мій готель, Макдоналдс, там он якісь ресторанчики, там он Red Lobster. Я не знаю, там ще якісь, там rent car, правда, не знаю, чи встигну забрати. Ну, коротше, локація бомбезна. Все є, що треба. Вон дивіться, яка машинка їде. Туду, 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 туду. Ну, у мене все з собою. <laughs> Флорида. Пора міняти ватні штани <laughs> на шортики, футболочка, і треба йти відпочивати. Тут 22 градуси. Щоб ви розуміли, в Міннесоті було мінус 4 чи мінус 5, да, навіть. Тут 22, плюс-мінус. Шортики, йдемо поселятися в готель. Он туди, в той дальній Holiday. От, і будемо щось думати, як провести час до понеділка, бо робимо рестарт. Перший раз за день вийшов з готелю, бо дощ такий лупашив, що просто трендець. Нічого сьогодні ніде не походив, не погуляв. Ну що ж, так тиждень і минув.